Доброго дня! Мене звати Павло Рубежний, я інженер-технолог компанії ISCAR в Україні. У цьому відео розкажу про вплив охолоджувальної рідини на процес металообробки, а також які рішення пропонують для цього виробники інструменту ISCAR та обладнання D N Solutions. Основною функцією змащувально-охолоджувальної рідини або ЗОР є не тільки охолодження та змащування поверхності контакту інструменту та заготовки, а також евакуація стружки. Правильне застосування ЗОР підвищує надійність обробки, продуктивність інструменту та якість деталей. Практично усі сучасні та прогресивні інструменти розробляються з отворами для подання ЗОР з тиском до трьохсот бар. Подача ЗОР безпосередньо в зону різання під будь-яким, але достатньо високим тиском дозволить підвищити швидкість різання до двохсот відсотків при обробці титану та жароміцних сплавів. Ефективно контролювати стружку на в'язких матеріалах, збільшити термін служби інструменту до ста відсотків під час обробки титану, жаростійких сплавів та легованої сталі. Подача ЗОР під високим тиском є важливою та необхідною умовою виготовлення виробів для таких галузей, як авіаційна, аерокосмічна та медична промисловість. Інструменти ISCAR JETCUT пропонують найкращі рішення для використання охолоджувальної рідини під високим тиском у багатьох токарних операціях. Завдяки наявності високошвидкісних верстатів D N Solutions, які пропонують стандартні або додаткові системи охолодження під тиском сімдесят бар та вище, а також подачу через шпиндель. Технологія H P C стала набагато доступнішою. Сьогодні ISCAR представляє сотні спеціальних високопродуктивних токарних інструментів для широкого діапазону застосування. Технологія H P C особливо зарекомендувала себе при точінні спеціальних важкооброблювальних матеріалів, таких як титан і інконель, при швидкості видалення в три рази більшій, ніж у традиційній системі охолодження. Користувачі повідомляють про усунення застрягання стружки, швидше різання та значно довший термін служби кромок під час точіння за зовнішнім і внутрішнім діаметрами, а також для обробки канавок, відрізки та виготовлення отворів. Переваги лінійки JETCUT від ISCAR також помітні під час обробки сталевих деталей завдяки легкому контролю над процесом утворення стружки та покращення стійкості пластини. Зверніть увагу на інструмент з поданням охолоджувальної рідини під високим тиском через інструмент. Стружка сегментна та легко евакуюється конвейерною стрічкою. На перший погляд, висока стійкість металорізальних пластин без зменшення, а навпаки збільшуючи режими різання, може здаватись лише мрією. Але різниця подання ЗОР безпосередньо у зону різання очевидна та доказова. Так, наприклад, коли ми маємо високі швидкості різання та виконуємо охолодження стандартним зовнішнім способом, в момент попадання рідини на пластину вона просто випаровується та не є повністю ефективною для покращення результату стійкості інструменту. Не кажучи вже про допомогу стружколаму пластини ламати стружку. Три способи подачі ЗОР наочно демонструють вплив стійкості В залежності від того, наскільки якісно та швидко потрапляє рідина у зону різання. Ефективність прямої подачі охолоджувальної рідини в точку різання починається з тиском від двадцяти бар. Виробник верстатів D N Solutions стандартно постачає своє обладнання з насосом ЗОР тиском півтора бар. А для підприємств, які прагнуть максимально збільшити такт випуску та якість своїх деталей, компанія пропонує опціонально встановити насоси з тиском від чотирьох до сімдесяти бар. Доречним при тиску від двадцяти бар буде встановлення пристрою видалення парів ЗОР задля запобігання потрапляння дрібних часток парів у легені. Слід пам'ятати, що у процесі обробки різних типів заготовок на токарних та фрезерних верстатах при використанні ЗОР у бак з рідиною потрапляють різні речовини та домішки у вигляді мастила, пилу, іржі, і внаслідок цього у баку на поверхні ЗОР утворюється плівка. Це призводить до появи бактерій, які викликають неприємний запах, а також сприяють погіршенню стану ЗОР. З метою запобігання погіршення ЗОР та збільшення терміну її експлуатації рекомендовано використовувати пристрій видалення мастил з охолоджувальної рідини OILSKIMMER. Пристрій збирає та сепарує домішки з поверхні ЗОР у баку, а потім очищена рідина знов стає придатною для роботи. На сьогодні все. До наступних відео про опції обладнання D N Solutions. До нових зустрічей! До побачення!